Ваш донат важливий для нас. Допоможіть зібрати на РЕБ, не будьте байдужими. Це наша кішечка Кері, наша волонтерка. Вона у нас привезена була з Херсонської області. Вона стала вже символом луцького волонтерства. Завдяки їй ми вже зібрали і придбали на фронт автомобіль.
Дякуємо всім, хто долучився до збору на автівку для З С У. І особливо дякую кішечці Кері, яка допомогла нам зібрати на цей автомобіль.
Збір на автомобіль Іван відкрив для свого побратима, який зараз воює на Курахівському напрямку. Разом із кицькою Кері йому вдалося зібрати сто п'ятдесят вісім тисяч гривень.
Перші дні, коли я виходив сам, без кішечки, збір був там тисяча гривень. Коли я перший день вийшов з кішечкою, ми зібрали більше чотирьох тисяч. Ну, то різницю ми зразу побачили, що на неї багато хто увагу звертає і що набагато краще йде збір.
Іван родом із Шацька, проходив строкову службу у Повітряних силах України з дві тисячі двадцять першого року.
По приказу президента я маю рік часу відстрочки. На п'яте нуль п'яте двадцять п'ятого року у мене вже підписана бойова повістка. Я маю вертатися назад на фронт. Ще в мене залишилося півтора місяця. Ну, цей час, поки я вдома, допомагаю нашим хлопцям.
Нині Іван Борсук збирає гроші на РЕБ для Волинської сотої окремої механізованої бригади.
За три дня нам вдалося зібрати вже в районі трьох з половиною тисяч гривень. Знайшли ми РЕБ купольної системи, шестиантенний, стоїть він двісті дев'яносто дев'ять тисяч. Якщо ще взяти, може, якусь передачу, то ціль ми встановили триста тисяч гривень. Він є багатофункціональним, має далеку відстань роботи. Неї одежі хватає, цілий гардероб для неї. Кері дуже сильно люблять діти. Багато хто каже, що три кольори – це, це щастя. Більшість донатів ще так само ми е, получаємо від того, що люди приходять неї гладити, нею потішитися. Волинській сотці потрібен РЕБ. Не будьте байдужими.
Дуже класно, що в наш час є люди, які допомагають для наших військових збирати на автомобілі, на безпілотники. Кожною гривнею ви можете спасти чиєсь життя.
З котиком це дуже крута ідея. Я допомагаю теж військовим. Моя мама донатить теж дуже часто. І я, і бабуся там з дідусем, і старший брат.
Я з Австралії.
Я люблю Україну.
Я маю друзів у Луцьку, приїхала їх навідати, подорожую Україною. Я думаю, це хороша ідея мати тут тваринку. Це привертає увагу людей, люди дивляться, люди відчувають і більше донатять, допомагають.
У мене чоловік на торецькому напрямку воював, звідти кицю привіз, і оця ідея мені дуже сподобалась. Ми допомагаємо тваринам тут, а тварини хай допомагають, щоб хлопцям теж там було добре.
На збір грошей для Зе Ес У Іван виходить майже щодня після обіду. На вулиці стоїть по дві-три години. Каже, кицю береже, тож у холодну погоду її з собою не бере.
Кіця не втомлюється, ми з нею беремо її корм, і в неї є і подушечка, щоб грітися, ми нею вдягаємо, вона у нас весь час Викопана, чистенька, іграшки так само беремо. Вона захотіла собі лягла, поспала, захотіла, побігала.
За кілька місяців киця Кері стала популярною серед лучан і гостей міста, тож Іван створив для неї власний тік-ток. Каже, збір на РЕБ планує закрити за два місяці. Якщо ж до його відбуття на службу зробити цього не вдасться, його дівчина разом із кішкою Кері продовжить волонтерську справу. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.